Алілуя, алілуя, алілуя. Стіну тверду, яка ніякими муками не руйнується, побачив у тобі мучитель і надумав скрушити кріпкість твою зубами звірів і лезом колеса, але і в цьому отримав поразку, сила бо Христова лють звірів приборкала, а страшне колесо, на якому крутилося тіло твоє, зруйнувалося. Тобі ж непереможному страстотерпцю взиваємо. Радуйся, чесне Христове обрання, радуйся, непорочна Богові духмяносте, радуйся, твердий адаманте церкви, радуйся, непохитний стовпе, що сягає небес. Радуйся, бо ти звірів видимих приборкуєш, радуйся, бо ти драконів невидимих скрушуєш, радуйся, обагрений твоєю за Христа кров'ю, розведеною молоком, радуйся, бо ти отримав нев'янучий вінець. Радуйся, бо ти приніс радість ангелам і людям. Радуйся, прославлений Богом на небесах і на землі. Радуйся, небожителю, що торжествуєш з мучениками. Радуйся, бо ти насолоджуєшся пресолодким спогляданням Христа. Радуйся, великому мученику і цілителю Пантелеймоне.